Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні я буду готувати і показувати вам, як це я роблю, отаку смачну страву вареники з домашнім сиром. Для початку давайте зробимо тісто. Тут в мене пів кілограма муки. Трошечки щепоточку я добавлю солі. Одну таку столову ложечку я візьму олії. Так. Я беру таку дуже гарячу воду і буду доливати, але буду доливати поступово, щоб не сразу не бухнути і не вийшло рідке тісто. У мене тут один стакан. Ну, ще зараз побачимо. Тісто таке треба, щоб було м'ягковате, щоб не дуже було тверде. Точні пропорції я пропишу під відео. Трошки домісю на коврику, щоб тісто було м'якче. О, все. Отакий, бачите, воно получилось таке упруге, але хороше, таке приятне до рук тісто. Я кладу його в торбинку і покладу на розстойку на годину. Поки наше тісто віддихає, давайте зробимо начинку для вареників. Я беру домашній творог. Творог беріть, який у вас є. Додаю сюди, бо я трошки хочу, щоб трошечки солодкі були варенички, то я таку трошечки, бачите, таку ложечку, ще пів ложечки досиплю е, цукру. І для смаку добавлю трохи солі. Зараз я його ретельно розмішаю. І зараз я сюди б'ю одне яйце. І тепер з яйцем добре розібну сир і добре його розмішаю. Нема, мені кажеться, таких людей, які не полюбляють вареники. Особливо, якщо творог, сир це домашній. Це взагалі смакота така, що за вуха не відтягнеш. І сьогодні мої домашні попросили зробити таке блюдо. От я і стараюсь. Блендером збивати не треба, бо буде рідка маса. А нам треба така, щоб була отакого, бачите, щоб сир такий був густоватий, щоб він потім, коли вареники будуть варитися, щоб не втік.
Не полопали вареники в воді. Так, все. Готово. Пройшла майже година. Тісто моє розстоялось. Подивіться, яке воно е, таке м'ягеньке вийшло, еластичне. І зараз ми будемо з вами виробляти такі варенички. Трошки припудрю коврика. І зараз буду сюди його викладати, різати. Дивіться, я беру отак, відрізаю от таку частинку тіста. Продольно беру частинку, а цю частинку я покладу назад в кульок, бачите? Щоб воно не обвітрювалося і не обсихало. І зараз буду таку виробляти, таку довгеньку, бачите, таку довгеньку, таку колбаску. І отак розкачую тісто. Таку тоненьку я роблю цю колбаску, щоб були в мене маленькі варенички. І тепер буду тако нарізати, бачите, такими невеликими шматочками. Такі вони, виходять, кругленькі. Такі, бачите, ось такі. І так невеликі. Тут ще трошки підкачаю, бо воно тісто стягується. Коли ріжеш його, воно трошки стягується, то можна трошечки розтягувати. Все. І зараз будемо тако, дивіться, я зараз буду отак кожну частинку, буду таку муку прижимати, щоб воно отак приплюскалось, бачите? Так. І все. І зараз буду розкачувати такі варенички. Я буду складати сюди, мабуть, щоб там мені не мішало. На муку не треба складати, якщо тільки, то трошечки, тому що коли будемо ліпити і вони будуть муці, то буде погано склеюватись. І отако бігом я це роблю. Бачите, які маленькі. От такі. Ну, мої домашні такі люблять.
Поки я доліплювала вареники, я поставила воду. І на цьому ж етапі я її підсолюю. Трохи підсолила і зараз буду опускати вареники. Вареники треба опускати, бачите, тако по одному, зразу в кип'яток. Так, два, чотири, шість, сім. Багато не треба кидати. Треба, кинули трохи, вони прихватилися кип'ятком і е, це, треба перемішати. Саме більше я кидаю на це кількість води, ну, двадцять шість двадцять вісім, може тридцять штучок. І все. Вогонь у мене на саму більшу мощність стоїть. А коли вони вже закиплять, зараз я покуштую ще, чи сольона вода. Достатньо сольона. От. І зараз вони закиплять, і тоді я зроблю менший вогонь. Вареники проварились десь приблизно дві хвилини. Бачите, які вони вже такі набухли, видно, що вже тісто вже майже готове. Щоб не переварилось, бо потім всі порозлізаються. І отако я їх буду винімати на блюдо. Бачите, всі ціленькі. Не розварилися, не розклеїлися. На цьому етапі я сюди додам сливочного масла. І подавати можна вже чи на обід, чи на вечерю. Отакі варенички в нас вийшли. Дивіться, отако я їх трошечки розмішаю, потрусю. І зараз ми будемо куштувати. До вареників я подам сметанку. Подивіться, яка в мене густа сметана. Давайте будемо пробувати, які наші вареники. Бачите, тістечко таке м'ягесеньке, ніжне. Подивіться, тонесеньке, бачите? Сир внутрі зварився. Макаємо сметанку і будемо ням-ням. М-м-м. Дуже смачні і ніжні вареники. Ви були на каналі Готуємо просто. Готуйте зі мною і буде вам смачно. А я, як завжди, бажаю миру і злагоди вашим родинам. Підписуйтесь на мій канал, чекаю вас на інших відео.